Доброго дня, малята! До нас завітали в гості ляльки. Давайте ми з вами подаруємо їм букет квітів. Але працювати ми будемо без наклеювання та малювання. Ми зробимо букет зі справжніх квітів за допомогою вкладання їх в дірочки. Отже, для роботи нам потрібно ось такий шаблон вази з дірочками та справжні квіти. Почнемо нашу роботу. Беремо квітку, це кульбабка жовтого кольору, та вставляємо її в дірочку. Це бузок. Також вставляємо в дірочку. Ось так. Це барвинок. Лістячко. Ось так. Ще барвінок. Знов листячко. Знов кульбабка. Жовтого кольору вона в нас. Ось цю дірочку вставимо. Ось так. І знов листячко. Ось такий букет зі справжніх весняних квітів для ляльок в нас вийшов. Ляльки нам дякують. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!